Доброго дня, шановні! Не забудьте підписатись на канал, поставити вподобайки та за бажанням перейти по референтним посиланням під відео. Можливо, хтось для себе щось знайде цікавеньке, реєстрація касового апарату з бонусами, відкриття розрахункового рахунку для ФОПів в Монобанку з бонусами. Переходьте на мій магазинчик чаїв. Я впевнена, що ви знайдете щось для свого спокою та затишку. Обов'язково замовляйте. Та брендовану кружечку, заряджену тільки на позитив і на успіх. Ем, гроші в обмін на податковий зашморг ем ве ес дає старт полюванню на сотні тисяч ФОПів. Ем, інтернет взривається цією новиною, тіктоки там щось позаписували, що нас всіх чуть ли не розстріляють. Всі розумні люди, а залишились, мені <laughs> здається, вже в Україні тільки такі, всі мають розуміти, що ми залежні від фінансування. І ем ве еф – це наш банк, де ми беремо постійно кредит. Ну, тобто наше покоління наступне, наступне, наступне. Мені вже здається, що ми набралися тих кредитів на десять поколінь вперед. Е, постійно буде в боргах. І ось одна, е, кожного разу, як тільки ми почали гратися з ем ве ефом, це вже у нас десятки років продовжується, кожного разу ем ве еф для того, щоб дати гроші, обов'язково витребовує від нас стандартизацію. Тобто підганяє нас під шаблон той, який вона бачить, і як вона це бачить. Хто така ем ве еф? Блядь, ну ви мене хоч убити, хто ж там сидить, такий, як у нас пан Гетьманцев, там же такий же самий Гетьманцев сидить в тому ем ве еф. Значить, вони там щось придумують, у них постійно щось воспаляється цей мозок, де б ще побільше взяти гроші, де б ще в Україні витягувати гроші. А ось люди, якщо чесно, дуже багато винуватих в тому, що до нас саме так відносяться, саме наші люди, які в своїх інстаграм-сторінках показують, як вони брендовано одягаються, які вони дарять один одному букети по півмільйона гривень, які вони блогери, які нічого не оподатковують і не сміхаються, які блогери, які рекламують казино і все інше, купуючи собі потім порші. Криптовалюта, яка, бляха, ходить як хоче, ногами, руками, не, нічим не оподаткована. Гральний бізнес ніким не контрольований, вони ніяк не можуть його привести до ладу. Але, бляха, крайні ФОПи.
А, у мене на обслуговуванні ФОПи, які займаються меблями, деревиною, пошиттям одягу, пошиттям постільної білизни. Ну, тобто люди, які працюють руками. І коли я от таке читаю, мені болить. Мені болить за них, мені болить за себе, мені болить за вас, повірте мені, мені все болить. Ти вже вимушений переходити на пігулки для того, щоб хоча б десь не боліло, а щось просто вже атрофувалося. Одна із умов, не одна, а декілька умов для того, щоб ми отримали наступний транш там вісім мільярдів доларів, да, наскільки або євро, там, наскільки я зрозуміла. Податок на о ел ікс – це податок на ці всі платформи, на яких я вже говорила свою позицію і повторюсь, що цей податок має вводитись не до фізичних людей, а до платформ, які надають можливість працювати. Вони просто мають поставити умови, що людина, яка хоче продавати товар, на регулярній основі має стати ФОПом. Людина, яка продає п'ять речей протягом року на о ел ікс, наприклад, да, не має не стати не ФОПом, не декларувати, бо це там вживані речі, які були вами, вами придбані. Людина, яка хоче регулярно продавати вживані речі, бо дуже багато дівчаток, які з дітками перепродають одна одній речі, коляски, іграшки і все інше. Вони створюватимуть собі у Фейсбуці якусь загальну групу або в Телеграмі, і там будуть собі спокійно продавати без всякої боязні оцього о ел іксу. Ми це теж маємо розуміти, що все ж таки будуть якісь варіанти від цього відкарабкатися. Посилки, ну вони давно вже муляли пана Гетьманцева, він не спав. Він же не замовляє з Китаю, щоб перепродувати. Йому не треба так сильно виживати, як іншим. Муляли, муляли, і вони під цей ем ве еф, вони, це пан Гетьманцев і вся його бригада ух, звичайно, під цю всю фігню підліпили усе просто, просто от там, нам треба і туди податок, бо це умова ем ве еф. І, значить, давайте посилки нарешті відмінимо, бо це умова ем ве еф. Та хотілося б сісти, просто народу почути ем ве еф. Дайте нам виступ ем ве еф, який чітко скаже, у вас є о ел ікс, ми хочемо, щоб там був податок. Да вони, блядь, в ем ве еф і навіть не знають, що є таке о ел ікс. От у вас були посилки по сто п'ятдесят євро без розмитнення, а тепер давайте все розмитнюємо.
Я не вірю. Я вірю тільки в оце, що прийшли і говорять, давайте під ем ве еф, бистро все підсунемо, people хаває. От я в це вірю. ФОПи. Має платник, бути платником П Д В після одного мільйона гривень. А, хто не знає, хто все життя ФОП на єдиному податку, на загальній системі, це друга система у ФОПа, загальна, є правило. Якщо ти заробив один мільйон гривень, ти зобов'язаний стати платником П Д В. Мільйони порушень ФОПами цього правила, просто мільйони. Ви можете зараз там мені писати гидоту, як хочете під відео, але я особисто просто на практиці, скільки я спілкуюся з людьми, а їх замало, як для такого, знаєте, бази зробити висновок по всій Україні. Але з, з кожного регіону по декілька людей я вже можу все-таки зробити якісь висновки, все-таки є якась статистика. І я вам скажу так, кожен другий, хто працював на загальній системі, кожен другий зробив переліміт на один мільйон гривень і не зареєструвався одразу платником П Д В. Тепер цю норму хочуть прикліпати, бо я навіть не знаю, степлером прибити до платників єдиного податку. Типу, ти відпрацював один мільйон гривень, у тебе буде ліміт далі, там десять мільйонів, там п'ятнадцять, скільки вони там дозволять, але ти всі інші ці мільйони маєш бути платником П Д В. По-перше, це дуже важко ввести технічно. Не забуваємо про це. Це оцей вириг, який вони виригнули, це просто пану Гетьманцеву випив не той чай зранку. По-друге, кожен ФОП матиме наймати собі бухгалтера. Це витрати, які не кожен собі може дозволити, тому що робота з П Д В будь-якого досвідченого бухгалтера, а це реєстрація податкових накладних, подача звітності, оскаржування заблокованих податкових накладних і все інше. Хто зараз прокачався на товариствах, можете лікувати ваших знань, зараз будуть просто купуватися з усіх сторін. Не зараз, в наступному році, якщо до цього дійсно дійде фарсу. Е, і такий бухгалтер по зарплаті бере не менше двадцяти п'яти тисяч гривень. Не менше. Я щас не говорю про те, що є бухгалтери, які себе оцінюють в сто тисяч в місяць, але наразі таких немає у ФОПів дохідних, дохідних частин, щоб собі дозволити бухгалтера, який буде ай ті-сфера. Ну, тобто, банально беремо ай ті-сферу, які, які там накладні можуть бути виписані, якщо ай ті-сфера постійно працює то з за кордоном, то з Америкою, то з Європою, то ще з чимось. Що ви там хочете? Тобто ай ті-сфера буде вимушена підняти вартість своїх послуг на двадцять відсотків, бо там немає витрат таких, яких ви хочете з П Д В, там не буде що віднімати, окрім там, якщо на території України знаходиться спеціаліст оренди, там, що, що ми ще можемо в П Д В? Закупки, допустим, допустим, нового ноутбука і якихось там матеріалів для себе, там, олівець, папірець, все. Тобто ви хочете вивести сферу послуг на те, щоб ми ще платили ще більше. Якщо ми за... Люди підуть усі у тінь працювати. Не буде людей, які захочуть, ці ж самі дівчатки будуть вести ФОПів через Фейсбуки, через Телеграми і все інше. Не буде людей, або будуть мінімізувати по декілька ФОПів для себе. Дроблення почнеться просто колосальне, щоб по одному мільйону. І що таке один мільйон гривень, блядь? Пане Гетьманцев, один мільйон гривень для вас, ви просто пішли ранку, рано і поснідали. А для нас один мільйон гривень, блін, це річна заробітна плата. Або річний дохід, який ми декларуємо, ФОПи. Ну, я просто не... У мене... Навіть якщо я буду заробляти по сто тисяч гривень, дай Бог, будь ласка, <laughs> в місяць, у мене все одно виходить за рік мільйон двісті. Тобто ви хочете, щоб я під кінець року вам все-таки П Д В віддала. І потім далі в наступному працювала далі з П Д В. Бо від нього ж відмовитись так просто не можна. У нас же не, обнуля... не обнуляється, блядь, правила гри з наступного року. Ти якщо стаєш платником П Д В, то це вже довічно. Бо ти ж постійно працюєш. Від П Д В можна відмовитися, якщо в тебе будуть нулі постійно останні дванадцять місяців, або ти міняєш систему оподаткування, хоча що тут міняти, якщо на кожному єдиному буде, крім першої, окрім першої групи. Тобто ми всі по-вашому, в ваших очах, всі жінки мають спуститись на першу групу і йти відкривати салони, манікюром, педикюром займатися, стрижками. Так ми маємо, ми будемо одна одній це робити. Інші сфери тільки багаті можуть потягнути. Ну, я просто... У мене не налазить це на голову, тому я займаю позицію, що цього не буде. Оце все просто висір в в, в атмосферу, в інтернет для того, щоб подивитися, яка буде реакція людей. Людей реакція на кожній платформі, я почитала, просто огонь, гнів просто. Ви що вже, вообще подуріли? Ми тут виживаємо без світла, люди завозять, значить, ці акумулятори, це все взривається, пожа, пожежі, все, що хочеш, відбувається, генератори гудуть, блін. Діти наші навчаються, гуляють в футбол, щоб підключені фари з усіх машин, тому що у нас немає світла, а батьки хочуть все-таки, щоб у дітей було якесь дитинство, худо-бідно. І ви, блін, при цьому ще від нас намагаєтесь видавати зверху двадцять відсотків П Д В. Ні совісті, ні стида. У вас нічого вже не залишилось, пан Гетьманцев. Тому що я знаю чітко, що це ваша, оця вся херня, це ваша ахінея, яку ви підсовуєте під Ем Ве Еф. Тому що Ем Ве Еф ні сном, ні духом про це все. Можливо, вони там сказали, що нам треба, щоб ви там податок якийсь підняли, щоб ви за митом подивилися, корупцію іскоріняєте далі, там трудові відносини, щоб були оформлені. Це я повірю. Ем Ве Еф може поставити такі критерії. Ну, отак детально? Ні, пан Гетьманцев, ну ми ж не дурачки. Ми ж прекрасно маємо це все розуміти. Чи може бути Майдан із-за цього? Ви знаєте? Я знаю, що під час війни заборонено скупчення. Потрібно отримувати окремі дозволи. Всі попередні майдани були оплачені і спонсоровані кимось. Якщо Майдан виникне ось із-за цього, він буде самим чесним. Я вам відповідаю. Але згадуючи, коли було Save ФОП, організовували скупчення ФОПів, це ні до чого не призвело, і у всіх все одно стоять на сьогоднішній день касові апарати. Тому, дівчата, хлоп'ята, готуємося морально до змін, не до таких. Це дуже важко запровадити. Я вам просто як спеціаліст говорю, повірте мені. Оце все, що за, закидони, це все дуже важко. Технічно. Спеціалістів таких, які вже таке технічно можуть розробити, сісти, все, вони є, але їх дуже мало. Тому, будь ласка, не накручуйте себе. Почитали, ми всі повозмущались, ви можете під відео написати всі свої бачення цієї ситуації. Я впевнена, що не буде ні жодного позитивчика, який скаже: а, прикольно, а я готовий платити П Д В. Ха! Я думаю, навряд ли ми таке почуємо. Хоча, можливо, хтось буде унікум <laughs> якийсь. Ось. Тому ось Давайте, давайте, пишіть під відео, що ви про це думаєте в мільйонний раз. Тому що я впевнена, що ви вже все скрізь написали, бо у вас то болить. І яка би ваша була позиція? Ви б вийшли на Майдан безкоштовно, ніким не проплачений, чи ні? Просто статистичне опитування, ні до чого не закликаю. Просто опитую. Хочу для себе розуміти, який настрій у людей. Дякую за увагу. Підписуйся на канал, щоб бути в курсі останніх подій.